Перший проєкт – це броня. Це програмний комплекс, який дозволяє використовувати танки як самохідні артилерійські установки, вести швидкі розрахунки. Тобто, якщо ви знаєте, де ціль, де ви, у вас є метеостанція, ви отримали метеодані, то далі це кілька хвилин для того, щоб ви змогли виставитись, зробити постріл і піти з позиції. Другий проєкт – це наш безпілотник. Над цим проєктом ми працювали більше півроку, від 3 годин в нього автономна робота, дальність в нього польоту там, ну, скажімо, взагалі сам маршрут може бути до 150 кілометрів. Це в автономному режимі, в керованому режимі він може бути до 30 кілометрів від самої станції. І самий наш головний проєкт – це система Гісарта. Гісарта – це система, яка вже впроваджується в АТО, вона вже покриває більше одного сектору, через неї вже працює десь 30% нашої артилерії в зоні АТО, і вона дозволяє швидко, без шуму в ефірі, через супутники, тобто не боячись радіоелектронної боротьби, перекидати цілями.
Ну, наша розробка – це дистанційно керований модуль, який управляється за рахунок проводів, кабельний зв'язок. Ну, відстань може досягати 800 метрів. Ну, він повністю автономний на акумулятор. Камера стоїть із керованим зумом, з прицільною планкою для того, щоб візуально визначати, яка відстань. Його головна ціль – це замінити людину на полі бою. Наприклад, на блокпосту стоять, ну, ворог знає, що ви там, і він туди стріляє з мінометів. Да? А якщо ви сидите в бліндажу, вам нічого не буде. Але сектор ви все одно контролюєте, бо зверху стоїть одна або дві таких штуки.
На передову ми вже відправили більше ніж 3000 літрів в готовому еквіваленті борщу, понад 2000 кулішів, тисячі літрів борщів, більше тисячі енергетичних батончиків, які мають велику популярність для розвідки. Звичайно, ми потребуємо також допомоги небайдужих, тому що щоб сушити і фасувати, нам необхідні овочі, нам необхідні крупи. Звичайно, ми можемо навіть зараз працювати в більших масштабах, якщо мали б більшу фінансову підтримку.